Доброго дня всім прихильникам футболу, вітаю на моєму каналі. До вашої уваги огляд футбольних подій неділі п'ятого листопада. І, як ви розумієте з картинки, ми розпочинаємо з невдачі Ліверпуля в англійській прем'єр-лізі, тому що виїзна гра з Лутоном, яка закінчилась нічиєю один один, як на мене, це невдача. І хоча нібито відігралися на дев'яносто плюс п'ять і якби врятували гру, але знову Ліверпуль наступає на одні й ті самі граблі, на які він наступав в минулому сезоні, коли дуже багато очок втрачав проти команд саме з нижньої частини турнірної таблиці. Безумовно, претендент на чемпіонство має такі матчі не просто вигравати, а вигравати спокійно, що називається, без валідолу. В іншому поєдинку вчорашнього ігрового дня Ноттінгем нарешті здобув домашню перемогу, здолавши Астон Віллу два нуль. Із серпня місяця Форест дома не вигравали, хоча, знову ж таки, пригадуємо минулий сезон, де Ноттінгем дома був неперевершений. Далі відправляємося до німецької Бундесліги, де посипався Штутгарт. Вчора було зіграно два поєдинки, і Штутгарт знову програв, цього разу на виїзді Хайденхайму нуль два. Після супервдалого старту команда зазнає двох поспіль поразок, щоправда, прикрих поразок, от навіть і ця гра була дійсно прикрою, тому що на початку другого тайму за рахунку нуль нуль у Штутгарта було пенальті, але вони його не реалізували, як наслідок пропустили два голи і програли. Нагадаю, попередній зустрічі, де вони також поступилися, теж було не реалізоване пенальті. Тенденція зрозуміла, тому що відсутній кращий бомбардир Гірасі. Ті з вас, хто слідкує за моїми оглядами німецької Бундесліги, пам'ятають, що я говорив, що а що буде з Штутгартом, якщо е, з Гірасі щось трапиться, чи то травма, чи то дискваліфікація, чи то залишить команду. Як наслідок, два матчі Штутгарт грає без цього форварда, як наслідок дві поразки. Хоча, звичайно ж, два нереалізованих пенальті також серйозно впливають на загальний підсумок матчів. Щодо Хайденхайма, то можна привітати цю команду. Нагадаю, в жовтні клуб тільки те робив, що програвав. Ну ось нарешті прийшла перемога. Ще в одному вчорашньому поєдинку в рамках десятого туру бойову нічию розписали Вольфсбург та Вердер два два. Відправляємось до Іспанії, де Джуд Беллінгем отримав приз гравця місяця, але його Реал, граючи дербі Мадрида проти Райо Вальєкано, не зміг навіть забити жодного м'яча. Нічия нуль нуль, дербі, в якому, звичайно ж, Реал завжди йде фаворитом. Останні двадцять років вдома тільки те й робив, що вигравав, але незважаючи на просто неймовірну перевагу в статистиці, таки цього голу забити не зміг. Як наслідок, вперше за півтора року Мадрид не забиває на Сантьяго Бернабеу. Відповідно, через цю втрату балів Реал не зміг наздогнати Жирону в турнірній таблиці, тож команда Довбика та Циганкова одноосібно очолює цю саму турнірну таблицю після дванадцяти турів, а це вже майже третина чемпіонату.
Також з вчорашніх поєдинків відзначаємо домашні перемоги один нуль Алавеса над Альмерією та Валенсії над Гранатою. Ну і супергольова феєрія в матчі Вільяреал Атлетик Більбао. До тридцятої хвилини тут Атлетик вигравав три нуль уже. Цей рахунок тримався до вісімдесят шостої, потім за півтори хвилини Вільяреал перевернув все з ніг на голову, забив два голи, але, на жаль, не дотис, тож вікторія команди з Більбао. Далі відправляємось до Італії, де щось задумав Массіміліано Алегрі та його стара сеньора, команда Ювентус, яка знову продемонструвала катеначо у виїзному поєдинку проти Фіорентини, здобувши перемогу один нуль, забивши швидкий гол, граючи після цього фактично на утримання цього результату. Фіорентина, незважаючи на велику кількість моментів, не змогла свій гол забити. Ну а перемогу Юве приніс молодий двадцятирічний Фабіо Міретті, який забив свій дебютний гол за стару сеньору. Як бачите, навіть не на всіх порталах є фотографія даного футболіста. Як наслідок, три бали для Юве і друга сходинка в турнірній таблиці на два бали менше, ніж у Інтера. Щось неймовірно відбувалося в Римі на Олімпіко, де Рома грала проти Лечче. Рома була явним фаворитом, але не змогла швидкий гол забити, хоча на п'ятій хвилині мала пенальті, але Лукаку його не реалізував. За всі нереалізовані моменти Рома поплатилася на сімдесят другій хвилині, коли Лечче вийшло вперед, і цей рахунок тримався до компенсованого часу, коли врешті-решт прокинулася атакуюча ланка Роми. Спочатку на дев'яносто плюс перший Азмун зрівняв рахунок, ну а на дев'яносто плюс четвертій вибачився, скажімо, за нереалізований пенальті Лукаку, принісши три бали вовкам. Також вчора команда Клаудіо Раньєрі Кальярі здобула другу перемогу поспіль, на цей раз здолавши Дженоа два один, за рахунок чого залишила зону вильоту. Ну а туди впала Верона, яка програла вдома Монці один три. Далі вирушаємо до Франції, де продовжує лідирувати Ніцца. Команда після одинадцяти турів очолює турнірну таблицю, цього разу вдома здолали Рен два нуль. Відомо, що Рен в цьому сезоні на виїзді, м'яко кажучи, не дуже переконливий. Відповідно, Ніцца, яка грає в цьому сезоні чітко від оборони, забила по голу в кожному таймі, перемогла два нуль. Наприкінці зустрічі ще й було по вилученню в обох команд. Впевнено, я б навіть сказав, спокійну перемогу здобуло Монако, дома розібравшись з Брестом, забивши по голу в кожному з таймів. Як наслідок, монегаски посідають третю позицію в турнірній таблиці, двадцять три бали, П С Ж йде другим, Ніцца перша, двадцять п'ять. Між першим та третім місцем два очки різниці. Цікаво, як довго протримається ось така ситуація на горі турнірної таблиці. Серед інших поєдинків вчорашнього ігрового дня в одинадцятому турі, звичайно ж, відзначаємо нічию один один в матчі Ліон-Мец. Ліон, як і раніше, без перемог, хоча по ходу цього матчу команда відігрувалася. Таким чином, клуб перебуває на останній сходинці турнірної таблиці.
Ну і на завершення про Нідерланди, цього разу про Аякс, який починає викарабкуватися з тієї ситуації, в якій опинився за тиждень дві перемоги. Спочатку посеред тижня була перемога в перенесеному матчі, а ось в одинадцятому турі Вікторія чотири один над Херенвеном. Щоправда, нібито впевнена перемога, по крайній мірі по рахунку, але до вісімдесят четвертої хвилини рахунок був лише два один, лише наприкінці зустрічі вдалося забити два м'ячі і виграти навіть з різницею в три, тобто і здобути три пункти, і покращити різницю забитих та пропущених. Як наслідок, два матчі тому Аякс був на останній сходинці, на даний момент уже на одинадцятій і лише чотири бали відставання від зони плей-офф Єврокубків. Ось такою була футбольна неділя, на мій погляд. Як на мене, саме ці поєдинки та ці події були найцікавішими. Якщо сподобалось, підтримайте відео та канал лайком. Якщо дуже сподобалось, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночки для того, щоб не пропустити вихід наступних відео. На сьогодні все. Дякую всім за увагу. На все добре.